Дивлячись на те, що зараз 7 ранку, у нас довгий день. Боже, я бачу себе зі спини, це так дивно. І треба гарно, гарно сьогодні виглядати, тому зараз ми будемо <laughs> вкладатись на браш. Обов'язково наносимо немножечко SPF, тому що сьогодні в нас буде день на сонці. Взагалі кажуть, що його треба наносити кожен день. Але не всі ідеальні люди, окей? Я от не наношу кожен день SPF. Мені просто не дуже подобається, що воно іноді як таке липуче на лиці. Типу, до мене якась ця клаустрофобія моєї шкіри. Типу, коли дуже багато якихось продуктів, у мене хочеться це все взмити. Я просто люблю, коли в мене дуже чиста шкіра і на ній нічого немає. Зараз за мною вже має приїхати мій хлопець, і ми поїдемо. Ви можете помітити, що я змінила своє вбрання. Тому що чому? Тому що проблеми, про які не говорять, коли ти сушиш волосся на браш, не вдягайте довгий рукав, тому що починаєте дуже пітніти і стає дуже жарко, особливо якщо це вбрання синтетичне, тому треба змінитись на щось таке більш провітрюване. Розумієте? До речі, цю футболочку я купила на секонді і обрізала її, мені дуже подобається. Смокі! Yeah, if you could just... I don't have a hand for this. Thank you. Smokey. <laughs> Come back home. Міса, даже не думай. Блядь.
У нас 8:20 ранку, ми вже їдемо на пляж. А чому ми їдемо, я так і не розповіла, куди ж ми їдемо. Коротше, чому так рано? Тиждень тому я побачила оголошення, що буде конкурс собачого серфінгу. А тут в містечку неподалік від нас їхати всього 1,5-2 години на машині. Він типу буде на цих вихідних, от які зараз. І я змусила Бена пообіцяти мені, що ми туди обов'язково поїдемо. Він сказав, так, поїдемо, але він сказав, типу, але подивишся, в який це буде час. І, коротше, я подивилася, який це буде час, тільки посеред тижня, і виявилось, що він починається, цей конкурс, о 8:30 ранку. Тому, ну, звичайно, так рано, типу, ми не їдемо, але ми намагаємось приїхати туди десь до 10-ї, можливо. Може, ми ще щось застанемо, мені б дуже хотілося це побачити. І оскільки ще ми їдемо тоді туди, в це місто, я знайшла дещо. Це буде для вас інтрига, я знайшла дещо на маркетплейсі. Це типу як... Мені здається, що в Україні ми не використовували ніколи Facebook Marketplace, мені навіть я не знаю, чи він існує. Але це типу як OLX, тобто люди продають щось своє старе, непотрібне. І я там дещо знайшла. І сьогодні я з цією людиною зустрінусь, і це дещо заберу і вам обов'язково покажу.
Where are you from? Are you guys from Richmond? We'll be like, yeah. And then we'll be like, I originally grew up in
Коротше, ситуація такова, що Бен постійно мене питає, типу, ну ти ж знаєш, хто це? І називає якесь ім'я. На цей раз це був Who was it? Tony Hawk?
Tony Hawk.
Tony Hawk. Хто це в біса такий? Типу, всі знають тут цих людей, я не знаю. У мене іноді відчуття, що я з якоїсь іншої планети. Хто це? Who is it?
Tony Hawk.
What is famous for?
He is like the most famous skateboarder of all times. He had a very famous video game.
Skateboard.
He had a video game, Tony Hawk Underground Skateboarding.
Ось чому я про це не знаю.
And it was like a billion-dollar video game.
Спитайте мене, чи я знаю хоч одного скейтбордиста з України.
Коротше, вкладати волосся перед поїздкою на море — це так собі затея, але сподіваюся, що від моєї зачіски щось сьогодні залишиться. Коротше, в мене була просто жахлива ніч сьогодні, тому що мені цілу ніч снились кошмари про мою роботу. Коротше, я тупо засипаю, і замість того, щоб відпочивати, в мене починається, типу, що я на роботі, мені треба вирішувати якісь проблеми. Тому що останнім часом в мене була робота якась дуже стресова, дуже багато всього від мене хочуть. До речі, Бен зараз тримає мою камеру, він в мене як ця людина штатив. Ось, про що я? І я, коротше, засипаю, і я маю вирішити якусь робочу задачу, і в мене не виходить. І в мене паніка, і в мене, типу, таке відчуття якогось замкнутого кола. Я прокидаюсь в своєму ліжку, я розумію, що це лише сон, але я відчуваю себе втомленою, я намагаюся заново заснути, але коли я засипаю, замість відпочинку я вимушена вирішувати робочі задачі. Такий страшний сон людини, яка задовбала зі своєю роботою. Ось, тобто мене. Це все, що я буду їсти. Шучу. Просто зараз ще винесуть мою величезну порцію тако. Коротше, проблема в тому, що мене постійно нудить по життю. Я не знаю, що зі мною не так, але постійно все моє життя — це боротьба з тим, що мене нудить. В машині мене нудить, від якихось переживань мене нудить. Мене, коротше, знаєте, типу, коли ти помираєш і ти бачиш слайд-шоу з усього свого життя, мені здається, що половина цього слайд-шоу — це буде просто моменти, як мене нудить. Yeah.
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 Yeah, you can go this way.
Ми намагаємось крабу допомогти туди перейти. Do you want it to get there?
Wait, you take him this way?
<laughs> Can you just catch it?
I don't want to scared.
Я просто переживаю, що може хтось наїхати на нього на велосипеді. Давай, трошки зовсім залишилось. Допоможемо крабу перейти. Ми забрали сумку. Ось вона там ззаді лежить. Але, блін! Це дуже стидно, що сталося. Коротше, я така, типу, даю йому гроші, а я порахувала в машині, і в мене, типу, були двадцятки. І чомусь я думала, що 4 двадцятки – це 100, а 5 двадцяток – це 100. І, коротше, я не дорахувала гроші і дала йому менше, ніж треба, і ми вже майже поїхали, і він повертається, і я одразу зрозуміла, що я обрахувала. Я одразу зрозуміла, що я дала йому замало грошей, і мені так, блядь, стидно. Таємничий, таємничий сундук. <laughs>
Here you go. If you need help opening stuff.
Все якесь трошки брудне, але він сказав, що це можна, ну, звичайно, що це можна все почистити. Але що тут у нас є, коротше? Лот номер 1. А, ну це не лот номер 1. Лот номер 1 – це пленочна камера Canon. От з таким об'єктивом. І плюс до неї ще є декілька різних об'єктивів. Коротше, треба подивитись. А, ось до неї ще різні об'єктиви, коротше. І лот номер 2, ось ще така маленька Canon камера. Будемо пробувати обидві. І ще різні вспишки. Я не знаю, чи ця вспишка. Взагалі я ніколи не користувалася цими всіма приблудами. Типу, я завжди, в мене була така пленочна камера раніше, але вона зламалась. І зараз я без пленки, і тому мені без плівки, і тому мені дуже хотілося. Я вирішила трошки апгрейднутись, а потім я побачила цей лістинг, що там було і те, і се, і, коротше, все разом, і мені стало дуже цікаво. І, коротше, це все дуже дешево мені вийшло. $120 і кучу-кучу всього. Коротше, треба зараз через це все пройти і подивитися, що тут.
Right here.
Wait, can I? I just wanted to.
Yeah, you mean to hold it like this? You can like.
No, no, no. I just want. <laughs> Я просто хочу показати, що тут вот. I just wanna like peek through this. Ooh. Oh yeah. <laughs>
So bumpy.
Ми протестували камеру, і вже я нафотографувала цілий рол плівки і віднесу її, скоріше за все, завтра або в понеділок проявити і подивитись, що з цього вийде. А зараз ми їдемо на вечерю слеш ланч, не знаю, 4 години дня. Ми їдемо поїсти піци з татом Бена, тому що він тут живе неподалеку. І також будемо після цього, скоріш за все, грати з ним в міні-гольф. Це типу як великий гольф, тільки маленький і, коротше, має бути не так це все складно.
That one didn't even count.
Ми приїхали додому десь годину тому. І зараз я вже збираюсь спати. Але наостанок я хотіла показати вам свій рецепт. Це не мій рецепт, але це рецепт, який я останнім часом використовую для овсянки. Коротше, це називається Overnight Oats. Але я не знаю, як це насправді переводиться. Типу овсянка, яка застиває за ніч. І для цієї овсянки нам знадобиться лише декілька інгредієнтів. Це рослинне молоко, йогурт, у мене веганський йогурт, чия семена та, звичайно, така овсянка. І зараз я покажу, що я роблю. Коротше, що я роблю? Не звертайте увагу на мій зовнішній вигляд, я зараз піду спати. Я насипаю в контейнер овсянку.
Тут в мене все, що вже залишилось. Насипаю чия сім'ян десь на око. Не можу сказати скільки, може десь 2-3 столові ложки. Дивлячись стільки, скільки вам подобається. Можна ще трошки. Далі я цю всю кашу заливаю рослинним молоком. Все робимо на око. Такий в мене класний рецепт. <laughs> Удачі! І останнім шагом кокосовий йогурт. Я додаю декілька ложок цього йогурту. Додам 3. Чому? Тому що просто мені так захотілося. Такий от вам рецепт. Пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я відкривала своє YouTube кулінарне шоу. І отак от ми всю цю кашу-малашу замішуємо. І це ми на ніч ставимо в холодильник. І зранку ця овсянка, вона розбухне, чия розбухне. Все буде шикарно. Ми туди поріжемо фруктик і додамо меду або, може, кленового сиропу. І це вистачить на сніданок двом людям. У мене тут попрощання киця. А ми вам бажаємо гарної ночі, гарного дня, дивлячись, що у вас. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, чи воно вам сподобалось. Ставте ваші вподобайки на підтримку цього каналу. І пока-пока.